Сьогодні у програмі чемпіонату світу одиночна змішана естафета. Переглянемо склади команд. Під першим номером Франція Жулія Сімон та Кантен Фійон Має. Німецький дует Франциска Пройс та Юстус Штрелоу. Від Фінляндії побачимо Сові Мінкінен та Теру Сеппеля. Шведська команда Елла Хальварсон та Себастьян Самуельсон. П'ятий номер у Австрії Ліза Тереза Хаузер та Сімон Едер. Швейцарська команда Еммі Басерга та Ніклас Хартвік. За Словенію змагатимуться Лена Репінс та Яков Фак. Норвезький дует Рагенхільд Фемстейневік та Йоханнес Бьо. Естонія Регіна Ерміц та Рене Захна. Десятий стартовий номер в українців Юлія Джима та Антон Дудченко. Від Чехії побачимо Терезу Воборнікову та Віцеслава Хорніка. За Сполучені Штати Америки виступатимуть Дідре Ірвін та Кембл Райт. І сімнадцятий номер в італійців Доротея Вірер та Томасо Джакомель.